Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про е, жіночі майки, які є в продажі в нашому магазині. У нас є майки двох фірм Наталюкс і Донелла, і є майки на вузьких бретельках і на широких. Дивіться, ось це майки на вузьких бретельках. Ось така бретелечка йде тоненька. І ось така маєчка обшита кругом такою кулісочкою. Вона йде, ось це у нас сорок восьмий розмір на манекені. Іде ось така ось довгенька, бачите, манекенчик трошки замалий для неї. Ось такого плану. Ось це спинка і вперед. Розмірна сітка, зараз вам розкажу. Розмір М, тобто, ну, сорок шостий розмір, на обхват грудей дев'яносто два сантиметри, зріст сто сімдесят сантиметрів. Тобто маєчки доволі такі об'ємні, немаломірять. Розмір L, сорок восьмий розмір, на об'єм грудей дев'яносто шість сантиметрів, зріст сто сімдесят шість сантиметрів. Розмір ікс ел, тобто розмір п'ятдесят п'ятдесят два, на об'єм грудей сто сто чотири сантиметри, зріст сто вісімдесят два сантиметри. І два ікс ел це п'ятдесят четвертий розмір, на об'єм грудей сто вісім сантиметрів, зріст сто вісімдесят вісім сантиметрів. Ось ця розмірна сітка підходить до торгової марки Наталюкс, а також підходить для Донелли. Тепер розповідаю про ціни і про кольори. Ось це маєчки у нас розміру М, тобто ці маєчки у нас йдуть на обхват грудей дев'яносто два сантиметри. дев'яносто два сантиметри. Маєчки Наталюкс, всі маєчки Наталюкс всіх кольорів по двісті сімдесят п'ять гривень. Ось ця зелененька маєчка салатова двісті сімдесят п'ять гривень. Маєчки Донелла йдуть розмір М по двісті гривень. Ось така маєчка, дивіться, ось це Донелла. Тут з кружевом ось таким ось, є молочний колір, ось такий рожевий колір і ось такий молочний колір по двісті гривень. Фіол, е, салатова майка двісті сімдесят п'ять гривень, це маєчка торгової марки Наталюкс. Склад у е, майки Наталюкс дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків лікра і такий же ж склад у торгової марки Донелла. Далі йдуть Розмір маєчок сорок восьмий. Ми маємо біленьку маєчку торгової марки Наталюкс. Також маємо салатову маєчку цієї марки і чорненьких дві маєчки по двісті сімдесят п'ять гривень. Далі йдуть маєчки торгової марки Донелла, вони по двісті десять гривень у цьому розмірі. Є ось така ось рожева маєчка з сердечками і молочна з такими от крапочками. Ось це її перед. Ось така емблемка тут. По двісті десять гривень торгова марка Донелла і двісті сімдесят п'ять гривень торгова марка Наталюкс. Ці маєчки йдуть сорок восьмого розміру на обхват грудей з дев'яносто шість сантиметрів. Далі маєчки на обхват грудей сто — сто чотири сантиметри. Маємо ось таку гарну яскраву жовтеньку маєчку торгової марки Наталюкс. Вона коштує двісті сімдесят п'ять гривень. Також є у нас ще біленька маєчка цієї торгової марки і чорненька. Чисто чорна, двісті сімдесят п'ять гривень. Торгова марка Донелла коштує двісті двадцять гривень у цьому розмірі. Рожева і ось така суха роза з таким сердечком. Розмір п'ятдесят п'ятдесят два, на об'єм грудей сто чотири, сто сто чотири. І розмір два ікс ель, це п'ятдесят четвертий розмір, на об'єм грудей сто вісім сантиметрів. Вони, зараз я вам ще розкажу. Так, значить, торгова марка Наталюкс двісті сімдесят п'ять гривень, є колір білий і дві маєчки чорних. І е, торгова марка Донелла е, по двісті п'ятдесят гривень у цьому розмірі. Маємо ось таку молочну маєчку, персиковий колір і ось такий бірюзовий колір по двісті п'ятдесят гривень. Вони трошки тягнуться, як звичайна футболочка. Зараз я вам покажу ось на біленькій маєчці чи на жовтенькій. Ось, ось так запхну руки. Ось так ось тягнуться, бачите? Ви знаєте, що майка повинна щільно облягати тіло, от, і е, тоді вона дає якийсь ефект. Далі у нас ще є майки на широких бретельках торгової марки Наталюкс. Вони по двісті двадцять п'ять гривень. Ось на манекені біленька маєчка сорок восьмого розміру на об'єм грудей дев'яносто шість сантиметрів. Вони теж довгенькі. Ось манекенчику не хватає. Ну, чим більший розмір, тим довша маєчка, там все відповідно. Ось так ось на широких бретелечках по двісті двадцять п'ять гривень. Розмір чотири, це сорок восьмий розмір. Маємо в бежевому і в білому кольорі. В бежевому кольорі ось обшито ось такою тасьмою, бачите, декоративною. Це білизняні маєчки.
На дев'яносто шість сантиметрів по грудях. Далі є маєчки у нас розмір ікс ель, це на сто сто чотири по грудях. Є дві біленькі, простенькі маєчки, ось такі, як на манекенчику. Тасьми тої декоративної немає, є дві біленьких маєчки. І маємо ще п'ятдесят четвертий розмір, вірніше п'ятдесят шостий розмір. Він іде на об'єм грудей сто дванадцять сто шістнадцять. Маємо біленьку маєчку і бежеву з ось такою декоративною тасьмою. Коштують вони двісті двадцять п'ять гривень. Ось таке відео сьогодні для вас зняли з жіночими майками. Замовити такі маєчки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх наших новинок. Гарного вам дня, до побачення!